Доброго ранку, мешканці планети сорок два. Дуже часто ми поринаємо у справи з головою, і коли нас хтось перериває, говоримо: "Не відволікай мене". Так що ж тут неправильно? Зараз ми з вами підійшли до найпідступнішого виду суржика. Суржик автоматичний. Не відволікай, відволікатися – це дослівний переклад з російської мови «не отвлекай», «отвлекаться». В українській мові слово «відволікати» вживається в прямому значенні і означає волокти щось, тягнути за собою. Які ж відповідники українською потрібно вживати? А правильно буде так: відволікати від уроків, відривати від уроків, відволікати увагу, відвертати увагу, відволікатися від мети, відхилятися від мети. Запам'ятайте це.